Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Сьогодні хотіла показати вам повний розпуск орхідеї Фаленопсиса Elegant Magic Sezanne. І зараз я вам його покажу. Ось його повний розпуск. Але, знаєте, шкода, сюди ще треба додати три квіточки, так як уже до того часу, коли розпустилася ось ця остання квіточка, він засушив три. Тому отут, якби ще <laughs> додайте три квіточки. Не знаю чому. В мене є декілька варіантів, чому так сталося, але ну так є. До речі, хочу вам сказати, що ця орхідея, як би так сказати, квітне по-різному. Зараз, от коли її квіточки тільки недавно порозпускалися, бачите, її пелюстки такі, як кудряві. Ось такі випуклі, білого кольору небагато. І зараз я вам попробую вставити сюди фрагмент відео, коли я знімала цю орхідею при покупці, і наскільки її квіти відрізняються від теперішніх. Тобто ті квіти, які розпускалися вже в мене вдома, тоді ще при покупці, теж були ось такі кучеряві. А коли вони вже довше розпускалися, або коли вони розпускалися не при моїх тут умовах, то вони зовсім інші. Зараз вставлю відео. Ну і як бачите, наскільки відрізняються її квіти, як розпускаються або в різних умовах, або, може, в різний період часу, так як зараз вони почали розпускатися в грудні, ну, зараз уже січень, а на момент покупки це був Я вже не пам'ятаю, ну це було весною, який це місяць був. І от яка різниця в цих квітках. Але подивимось, можливо, ось ці квітки, які, якщо він їх, звичайно, не відсушить, які будуть ось тут триматися на його цвітоносі. Подивимось, чи теж вони будуть такі, як при покупці, чи ні. І так, чому я його ось так вам показую? Не так, як ті всі орхідеї, які я окремо ставила на столик і показувала повний розпуск. Ну, тому що він у мене ось тут так прив'язаний, щоб не втік. <laughs> Ну, жартую, звичайно, тому що в нього цвітонос такий високий, і він сам по собі не тримається, а високий, причому дуже високий. Зараз я вам навіть покажу. Я взяла ось тут, отак зробимо. О, дивіться, зараз я ставлю, поставила ось так. І оце його цвітонос. Наскільки високий. Ну, і я його так прив'язала, бо він... Тут ще в мене є пухнастий пончик. Ось тут, який також любить тицяти квіточки. Ну і так він тут собі тримається, і навіть цього не помітно, бо квіти тут, а розетка внизу. Що хочу ще сказати про цей сорт в моїх умовах. Дуже повільно розвивається. За весь цей час він виростив ось тільки оцей листочок. Бачите? Коріння також він не ростить. Тобто в нього, по-моєму, там і немає таких корінців, які були б зараз в активному рості. Можливо, це у мене так, можливо, сорт такий. Не знаю. Але ось тут я помітила, що начебто він там хоче дорощувати. Ну, це буде добре, так як шкода. Був би такий гарний букетик, але скинув він три квіточки. Тому маємо те, що маємо. Ну, а на цьому все. Буду завершувати це відео. Зберегли в історію цвітіння і будемо порівнювати з наступними його цвітіннями. На все добре і до побачення!